Radio U A Chicago.
Розпочнемо з новин про мобілізацію по-новому. Як каратимуть тих, хто не оновив дані та не сплатив штраф. Якщо ж військовозобов'язаний не оновив дані, передбачені штрафи від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною. Якщо після цього він ще й не сплатив штраф, за це вже світить кримінальна відповідальність від трьох до п'яти років позбавлення волі. Про це повідомила членкиня оборонного комітету Ірина Фріз.
Також відомо, що поняття електронна повістка наразі не існує, як і раніше її мають вручити лише особисто і під підпис. Тож маємо роз'яснення від омбудсмена Дмитра Лубінця. За його словами, військовозобов'язаний, який оновить військово-облікові дані через застосунок «Резерв плюс», не стане ухилянтом, не повинен буде проходити В Л К до окремого рішення, рішення Т Ц К, зможе отримати витяг із реєстру оберіг та інформацію, що в органах державної влади, не витрачатиме час у чергах до Т Ц К, уникне штрафів від п'ятдесяти одної тисячі, зможе безперешкодно переміщатися через блокпости, так проходитиме швидко перевірку даних у разі зупинки на вулиці замість примусової поїздки до Т Ц К.
В свою чергу Міноборони заявили, що цифри перевищили наші очікування. Цитую. «Бачимо ваші меми, радіємо, що «Резерв плюс» став популярним. Сфера оборони цифровізовується, і це вже невідворотний процес, тож показники наразі такі. вісімсот п'ять тисяч успішних оновлень даних через застосунок. На обробку такої кількості звернень працівники Т Ц К витратили б декілька років, а також понад шість тисяч записів через електронну чергу.
А ось нацгвардійці матимуть право застосовувати засоби примусової зупинки автомобіля. Про це йдеться в законопроєкті, який підтримали в парламенті. Йдеться про тих, хто не виконав вимоги військовослужбовця або намагається уникнути проходження контролю на К П П, пише судово-юридична газета.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.